Слава Ісусу Христу! Я вже подумав, що я на небо піднімаюся, кафедра сама так. Слава Богу. Дорогі мої, ви ще можете слухати? Е, доказано, що люди можуть слухати е, два уроки по сорок п'ять хвилин, а потім вже роблять вид, що слухають. І тому я буду намагатися не сказати нічого нового, не говорити довго і постараюся не виходити з того контексту, про що сьогодні ведеться мова. І ви знаєте, сьогодні такою лейтмотивом оцього служіння, такою червоною лінією Господь дечого провів. Можливо, це нам потрібно. І хай Бог благословить. Почну з того, що я хочу передати щирий великий привіт з нашої благословенної України. І дякую за цей Божий виноградник в Америці, який плодоносить і плід виноградної лози відчувають голодні люди, постраждавши там у Бучі, в тих всіх місцях, на Херсонщині. І хай Господь вас благословить. І якщо десь хтось комусь не любилося, що ви колись їхали в Америку, то пройшли десятки років, і воно, значить, ви не просто сюди приїхали. Хай вас Бог благословить цьому всьому. За перший, перший рік війни у нас невелика церква, сто чоловік, і це разом в трьох селах. Але за перші декілька місяців у нас жило більше як чотириста чоловік. Це які жили у нас, спали де могли, подеколи на землі, як получалося, церква невелика і Солотвино, великий Бичків. Але вони жили, і моя дружина навіть по два-три рази вночі через міст, вони, я живу триста метрів від румунського кордону, переводили людей для того, щоб там далі наші брати їх забирали, відправляли далі, приймали до своїх домів. І я дякую Богу за це, що Бог дав сили. І за цей короткий час, за перший рік-півтора, більше як вісімсот тонн продуктів, це які буквально лише з початку нашої церкви офіційно задекларовано, зайшло в Україну, і то все перегрузилося і пішло туди далі, в Україну. І скажу вам, що коли роздавали хліб, то були такі випадки, коли підходили жінки і казали, ми вже чотири тижні не їли хліба. Були дехто з біженців, які приїжджали до нас, і ми дивилися, як вони їдять, то ми боялися, щоб з ним щось не трапилося. А мати сльозами каже, пробачте моїх дітей, але ми три дні вже не їли. І тому ситуація нелегка, людям важко, але є один плюс. За цим всім стоїть наш Господь.
І все це, що зараз сталося на цій землі, і через що ми проходимо, це кроки грядущого Ісуса Христа, який, до речі, є тут на цьому місці і бажає всіх нас дуже сильно благословити. Я хочу передати щирий привіт від обласної ради наших церков Закарпаття, від Віктора Івановича Хрипти, нашого єпископа, і також від генерального секретаря румунського братерства брата Сімеона. Їх в Румунії півмільйона. І це благословенні брати, також, які багато що зробили для того, щоб нам, українцям, стало легше пройти оцей важкий і не дуже легкий шлях. Дуже багато що було сказано, дорогі мої. І я думаю, що ми багато про що задумалися, правда? Я думаю, що ми навіть дехто вирішив, що я буду ще дещо міняти в своєму житті. Я думаю, що Господь, можливо, запалить зараз наші серця для того, щоб ми прийшли з цього місця не так, пішли з цього місця не такими, як ми сюди прийшли. Я не кажу, що ми прийшли поганими. Я кажу про те, що кожного разу, коли ми зустрічаємося з Ісусом Христом, кожного разу, коли ми приходимо до святого Божого зібрання, то ми звідси приходимо не такі, як пішли. Ми приходимо ліпші і приходимо сильніші. І нехай оце все станеться в нашому житті. Практично, коли я думав, про що говорити, то брати вже все сказали. Брати вже все сказали, не сказали нічого нового, але сказали якраз те, що потрібно для того, щоб наше життя продовжувалося, для того, щоб ми йшли далі, приносили плід, і плід тут перебував. І як я вже казав, я не буду, не буду виходити із контексту, з тих думок, які говорили благословенні брати. І якщо дати назву тій проповіді, яку сьогодні хочу сказати, називається вона «Все нове». І для цього, щоб почати, ми прочитаємо Слово Боже, яке записано в об'явленні святого Івана, це буде двадцять перший розділ, п'ятий вірш. Об'явлення Івана, двадцять перший розділ, п'ятий вірш. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю, і говорить, напиши ці слова, ці правдиві та й вірні. Амінь. Наступне місто Писання – це Євангелія від Івана, третій розділ і третій вірш. Євангелія від Івана три три. Ісус відповів до нього і сказав, по правді, по правді кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Все нове. Милість, яка е, завтра відновиться, вона не буде та милість, яка була сьогодні, вона буде нова милість. І скажу вам, що нове – то не реставроване старе і не перефарбоване. Нове – це нове. Ви тут в Америці в основному їздите на нових машинах.
Але вже коли вони вам не потрібні, їх переправляють в Україну, ми їх реставруємо, ми їх фарбимо, робимо з ними щось, і вони на вид нічим не відрізняються від ваших. Тільки на ваших машинах ви їздите до ста майлів, ми їздимо після ста тисяч майлів. І тому, дорогі мої, нове, і для того, щоб із цих машин було щось, її обов'язково треба переплавити і виготовити нову машину. І тому Біблія, Ісус Христос, Він хоче, щоб ми стали новим творінням. Тому що е, хочемо чи не хочемо, але на небесах буде тільки нове творіння. Господь казав Никодиму, що якщо ти не народишся згори, то ти не можеш навіть побачити Божого Царства. І нехай Господь нам в цьому допоможе. І коли ми будемо читати Слово Боже, друге Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, то звучать дуже гарні слова. друге Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Тому-то, коли хто в Христі, той творіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Хто в Ісусі Христі, тот нове творіння. І написано, що е, стародавнє мине. А Павло, Павло написав, стародавнє вже минулося. І то, що було колись, воно не має бути присутнє сьогодні в нашому житті. Що означає нове творіння? Ми зробимо такий невеличкий тест на основі того всього, про що говорили брати, і ще раз перевіримо себе. Не для того, щоб осудити, а для того, якщо треба, щоб поправити. Тому що Господь, Він хоче, щоб ми були новим творінням. Що означає нове творіння? Перше, що вказує на те, що я є нове творіння. До речі, про те, про що я кажу, це про мене. Я себе перевіряв. Я багато речей в собі знайшов, так як брат Валентин. Знайшов собі, так як кожен із нас знаходить собі для того, щоб це викинути, щоб змінитися і дійсно не тільки називатися християнами, а бути християнами. Що означає? На що вказує на те, що я нове творіння? Нове творіння, воно по-новому думає, перше. Нове творіння по-новому думає. І ми про це вже говорили, брати, сьогодні про це вже нагадували. Це післання апостола Павла Римлян дванадцять два. дванадцять два післання Павла до римлян. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. І перше Коринтян, другий розділ, шістнадцятий вірш. два шістнадцять, перше Коринтян. Бо хто розум Господній пізнав, якби його не міг навчати, а ми маємо розум, розум Христів. Хтось сказав, що які у нас думки, то тим ми і є.
І у наших головах є три види думок. Є думки, які зароджуються у нас в голові, залежно від нашого інтелекту, від нашої душі. Є думки, які приходять від лукавого, небезпечні думки, і є думки, які приходять від Господа. І ми робимо ревізію, як поступати, як правильно поступати. І ви знаєте, чим відрізняється, відрізняється старе творіння від нового творіння? Нове творіння, воно розуміє і знає, як вибрати з тих думок ті, які потрібні. Якщо ми виходимо в магазин, ми входимо в магазин, ми ж не купуємо все підряд, правда? Ми купуємо те, що нам потрібно. І тому, дорогі друзі, дуже важливо зрозуміти, де говорить Бог, де я правильно думаю, де я неправильно думаю. І нове творіння, воно по-новому думає. І Біблія каже, хто розум Господній впізнав, а каже, а ми маємо розум Христів. Дорогі мої, не мій розум, не твій розум, а розум Христів. Ми маємо думати, як думає Христос. Якщо в Старому Завіті написано, що мої думки не ваші думки, каже Бог, і мої дороги не ваші дороги, то десь колись так було сьогодні же, якщо я є нове творіння і по-новому думаю, то думки Ісуса Христа стають моїми думками, а дорога Ісуса Христа стає чиєю дорогою? Моєю. Да благословить тебе наш Господь. Слава Ісусу Христу. Наступна річ, яка вказує на те, що я є нове творіння, нове творіння не тільки думає по-новому, нове творіння живе по-новому. Друге Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Друге Коринтян п'ять, сімнадцять. Тому-то, коли хто в Христі, то й сотворіння нове, стародавнє минуло, минуло, ото все нове. І Марка два, двадцять два, другий розділ, двадцять другий вірш. Євангелія від Марка. І ніхто не вливає вина молодого у старі бурдюки, а то прориває вино в бурдюки, і вино, і бурдюки пропадуть, і вливають вино молоде до нових бурдюків. Дорогі мої, воно дійсно так є. Хай Бог допоможе, щоб ми розуміли, що нове творіння, воно живе по-новому. І знаєте, що цікаво? Це відчувають ті, які біля нас живуть. Якщо я нове творіння, то моя дружина це має обов'язково відчути. Якщо моя дружина нове творіння, то я це маю відчути. І яблуко від яблуні далеко не падає. І ми подеколи не дуже задоволені нашими дітьми, але це повне відображення нас. У нас в одному місці в церкву почав ходити один брат. Він приходив, покаявся і каже: пастор, я хочу хрещення, дайте мені, будь ласка, хрещення.
І пастор каже, добре, але де твоя дружина? Моя дружина в другому кінці міста живе. Я, каже, з нею не хочу мати нічого, вона така, що я, ну, з нею неможливо ніяких відношень мати. Вона там живе з дочкою, я їм буду допомагати, нехай вони сам там і живуть. А каже пастор, а ти пробував піти до неї, попросити пробачення? Каже, я думаю, що не тільки вона була винувата, то, що ви не живете, а й ти винуватий. А ще було так, що вона ні з ким більше не жила, вона жила з донькою сама. Він тоді набрався смілості, приходить, натискає на кнопку, вона відкриває двері, дивиться на нього. А він каже, пробач мені за все, що було, прийми мене назад, я буду ходити на роботу, я буду з, мою, з нашою донькою уроки робити, я буду тобі допомагати, я не буду пити, я не буду на тебе кричати. Вона дивиться на нього і не розуміє, що трапилося. Ти? Ти не будеш кричати? Ти будеш ходити на роботу? Він каже, да, я буду ходити на роботу. І буду. Ну, вона пошкодувала його і каже, добре, давай, заходь. І знаєте, пройшов тиждень, вона дивиться, він дійсно посуду миє, приходить з роботи, пройшло два тижні, зарплату приніс. З донькою, доньку зустрічає з школи, робить з неї домашнє завдання, на неї не кричить, все й допомагає. Але щось кожну неділю кудись іде. І вона цілий місяць не, не питала, куди ти йдеш, але цілий місяць за ним слідкувала. І одну неділю вона каже, слухай, а куди ти щонеділі вранці йдеш? Я каже, я йду на служіння в церкву. Вона каже, знаєш, і я хочу. І вони хрещення разом приймали. Чому? Тому що нове творіння, дорогі мої, воно живе по-новому, і це мають відчувати. Це мають відчувати. І скажу вам так, що ми тут проповідуємо, брати. Ви знаєте, скільки буває, брат проповідує, пастор або проповідник. Правильно говорить, і люди кажуть, о, як правильно говорить. А жінки і діти думають, о, якби ще робив, то говорить. Дорогі мої, нехай наші слова не розходяться з ділами. Слава нашому Спасителю! Да буде благословенне ім'я Ісуса Христа. Нове творіння, воно по-новому, воно живе по-новому. Третє, що, від, що вказує на те, що я є творіння, нове, нове творіння думає по-новому, нове творіння живе по-новому, і нове творіння, воно відрізняється від старого творіння. Дорогі мої, відрізняється, воно не таке, як старе. І тому церква і ми маємо відрізнятися від того творіння. Я вам скажу, люди без Бога то не люди.
Знаєте чому? То тільки то, що залишилося від людей. Остальне дьявол все знищив, все топче, все принижує. А ми є ті, хто є повноцінні люди, тому що Ісус Христос живе в наших серцях. Нове творіння відрізняється від старого дуже сильно, дуже сильно відрізняється. А якщо людина не відрізняється, Ісус сказав дуже просто, по плодах їх що? Пізнаєте їх. Дуже просто казав, як пізнати, що ми учні твої? Дуже просто. Якщо будете мати між собою любов. Як пізнати, що моя сім'я благословенна і щаслива? Якщо в моїй сім'ї є любов. Як пізнати, що церква духовна? Дорогі друзі, добре пророцтва, і видіння, і дари, але духовність церкви не у видіннях і не в дарах. А і у видіннях, основом, якщо є любов поміж нами. Нехай благословить Господь. І тому нове творіння відрізняється від старого. Дорогі мої, коли мене питають, кажу, каже, слухай, вас, вас, що у вас за церква, у вас ікон немає? Я кажу, у нас є ікони. Каже, як є ікони? Я кажу, у вас був церква, ікон у вас немає. Кажу, є, тільки наші ікони, вони сидять в залі, наші ікони, вони співають, наші ікони, вони служать Господу, наші ікони, вони відображають Ісуса Христа. Ми є ікони Ісуса Христа. Ми маємо відрізнятися і ми будемо відрізнятися. Тому що якщо ми не будемо відрізнятися, то за Царство Боже можна і забути. Хай Бог благословить нове творіння, воно дуже сильно відрізняється, корінним чином відрізняється від, від старого творіння. І в об'явленні, я вже читав, ще раз повторю, двадцять один п'ять, написані такі слова. двадцять перший розділ, п'ятий вірш. «І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю, і говорить, напиши, що слова ці правдиві і вірні». Благословенне нове творіння. Цінуй, цінуй, що ти щось нове. Ти щось таке, якого більше не було і нема. До речі, скажу вам, що за ці багато років, десяти тисячоліття, дуже багато снігу випало на всій землі. І ні одної сніжинки не, не випало схожої. Вони всі відрізняються, і кожна сконструйована надзвичайно дивним чином. Ви знаєте, скільки листя, воно просто зараз опаде з дерев і згниє, але коли візьмеш отой листочок, подивися, як, як Господь його сотворив. Ви знаєте, я маю таку річ, яку ніхто з вас не має. Я маю такі відбитки пальців, які ніхто з вас не має. Такі відбитки пальців, як кожен із вас має, ніхто не має. Такі дивно Гарні очі, як має кожен із нас, ніхто не має. Чому? Тому що Господь все творить заново. І то, що Господь зробив з нашими серцями, з нашими душ, душами, оце відображається потім на наших тілах. І наші тіла починають ходити туди, куди хоче сам Господь. Тому що в десятому розділі написано такі слова Євангелія від Луки, що вибрав Господь і других сімдесят учнів, і далі що написано? І послав їх у всяке місто і місце, куди сам хотів іти. І нове творіння, воно відрізняється від старого. Ми, ми знаємо, що, що таке любов, ми знаємо, що таке прощення, ми знаємо, що таке милість, ми знаємо, що, хто такий Ісус Христос. І тому нехай не буде наших характерів, бо каже, такий вроді брат хороший, але характер у нього недобрий. Мій характер, він не може бути добрий. Тому Біблія каже, що ми маємо мати не тільки розум Христов, а й характер Христов. Да буде благословенне ім'я Ісуса Христа. І останнє, я буду завершувати, що ще вказує на те, що ми є нове творіння. Четверте, для нового творіння Бог приготував нове життя вже тут на землі, чуєте? І там на небесах. І якщо хтось каже, що рай завжди назавжди загублений на цій землі, каже, що Едемський сад десь знаходився, знаходився десь приблизно там, де Іран, в тих частинах, і вже немає Едемського саду, все, нема раю на землі. Я скажу, є рай, там, де є Христос. І та сім'я, яка була розрушена, яку я розказував про чоловіка, жінку і доньку, вона була прокляттям, коли вони розійшлися. А коли туди зайшов Христос, вона стала раєм. І тому для нового творіння Бог приготував вже нове життя тут. І я дякую Богу, що ми можемо вже тут перебувати в раю. Ми можемо тут уже, щоб наша сім'я була раєм, щоб в нашій сім'ї була справжня любов, щоб церква була родиною нашою, і щоб ми, живучи в цій церкві, ми раділи, ми, ми любили один одного, і ми радісно дивились один в очі один одному і служили Господу. І всі разом казали: Господи, грядеш, іди. І приймали хлібопреломлення, і казали: Господи, ми любимо Тебе, Господи, Ти наш цар і Ти наш Бог. Крім того, що Бог для нового творіння приготував нове життя вже тут на землі, то Він нам приготував нове життя у Новому Єрусалимі. І сьогодні тебе і мене чекає Новий Єрусалим. І я планую там бути. А ви? Я хочу там бути. Я буду боротися, навіть якщо треба й до крові, щоб бути там, на небесах із ним. Ви знаєте, коли почалася війна, ми казали: Господи, дай нам силу, навіть якщо треба померти раді Твого імені. Знаєте, що нам сказав Господь? Я не хочу, щоб ви за мене помирали, я хочу, щоб ви для мене жили. А по-справжньому жити для Ісуса Христа може тільки нове творіння.
Що означає нове творіння? Що вказує, що ми є нове творіння? Нове творіння думає по-новому, дорогі брати і сестри. Давайте перевіряти свої думки і думати так, як каже Писання. Там чітко навчать, як і про що треба думати. Нове творіння живе по-новому. Дорогі друзі, давайте жити по-новому і продовжувати жити по-новому. Тому що тільки ті, хто є нове творіння, вони побачать Бога і почують слова «добрий вірний раб». Третє, нове творіння відрізняється від старого. Дорогі друзі, ми не маємо бути схожі на цей світ. Ми не маємо, наш стиль життя не має бути схожий на цей світ. Ми є нове творіння. І ми тут не дома, чуєте? Ми тут не дома. Чому не дома? Мені розказували, що був колись такий е, відомий проповідник Морісон, американець. Він жив десь, я не пам'ятаю, чи, чи при кінці дев'ятнадцятого, чи при кінці дев'ятнадцятого століття, чи на початку, десь тоді він жив. І він, так як ті пабонки зробив велике пробудження, так і він в, Афри... в Африці, він колись поїхав туди і дуже багато служив, все життя там пробув, багато церков через нього постало. І вже старою людиною, він одинокий вже залишився, він повертався знову в Америку. Він плив на пароплаві, і якраз тим кораблем плив і президент Америки Рузвельт. Ну не цей, що був під час війни, а ще один, американці двох Рузвельтів мають. І він вертався, а президент вертався з рибалки, з відпочинку, з відпустки. І коли він вже побачив берега Америки, то багато людей було на березі. І коли президент зійшов, всі люди розійшлися, вони чекали президента. І Морісон залишився сам. Як міг старенький, він спустився по трапу корабля, і ніхто його не зустрів. Він каже: Господи, чому так? Я стільки років служив, я стільки переніс, і мене ніхто не зустрів. Він заплакав і обідився на Бога. Але коли йшов по берегу, Дух Божий йому каже: Морісон, тебе ніхто не зустрів, бо ти ще не дома. Але коли ти прийдеш додому, то я тебе зустріну. Дорогі мої, завжди пам'ятаймо, що ми тут не дома, що нас чекає на небесах. І тому нове творіння, воно має відрізнятися від старого творіння. Тому що для нас Бог приготовив рай вже тут і там на небесах. Хай Господь благословить всіх вас. Ми зараз помолимося. Помолимося, якщо комусь треба дещо змінити, давайте змінимо. Якщо щось треба поправити, давайте поправимо. Якщо навіть хтось хворий, ми можемо попросити, Господь зцілить, тому що я вірю, я є свідок того, що сьогодні мертві воскрешають, у нас в церкві є воскресший хлопчик. Сьогодні ми віримо і знаємо, що Господь зціляє всяку хворобу.
І коли ми народжуємося згори, коли ми стаємо нове творіння, то Бог може дати нове здоров'я, чи ні? Я вірю, що Бог так, то тому є сильний. І ми зараз помолимося. Помолимося за те, щоб йшли ми разом, щоб ми прославляли Господа, і щоб прийшов той час, коли ми зустрінемося там на небесах і почуємо добрі слова, добрий і вірний раб. Давайте встанемо і помолимося. Слава Ісусу Христу!